Про можливі варіанти розвитку подій і про те, яким чином здійснювати тиск на агресора, будемо говорити далі. Я вітаю в ефірі Українського радіо політехнолога Тараса Загороднього. Тараса, мої вітання.
Доброго дня.
Отже, маємо констатувати, що і Україні так само невигідно зараз йти на будь-які перемовини, тому що ми втратили достатньо велику кількість територій і фактично до інавгурації Трампа у Путіна одне завдання – захопити якомога більше українських земель для того, щоб потім спробувати це висунути як якусь умову, можливо, на обмін, можливо, для торгу на перемовинах. З іншого боку, ми чітко бачимо, що починає реалізовуватися той самий непомітний на початках план Трампа, про якого ще кілька місяців тому писав наш колега-журналіст Віталій Портніков. Якщо Трамп буде бачити, що супротивна сторона, в даному випадку Путін, з ним не погоджується, його риторика цього голуба миру, вона зміниться на риторику жорсткого яструба. І Віталій Портніков тоді сказав, тобто він може віддати наказ, наприклад, бахнути по столиці Російської Федерації. От в такому сенсі розглядати події, як ви думаєте, варто чи не варто?
Погоджуюсь з паном Портніковим, звичайно, тому що Трамп вважає, що головним ковбоєм в цьому світі є він, так, він є головним, а всі інші слідують його наказам. Путіну він не хоче фіксувати лінію розмежування. Давайте так, Трамп з раціональної точки зору виходить, ну, що це є конфлікт військовий. Він виходить з такої пропозиції. Фіксуємо по лінії розмежування і починаємо розмовляти, умовно кажучи. Росія ж цього не хоче робити. І вона категорично проти цього, вони вже неодноразово це робили. Чому? Тому що Путін 14 червня 2024 року публічно сам висунув умови, вскривши тим самим свої карти. І він не може від цього відступити. Він що сказав? Що Україна повинна покинути Запоріжжя, Херсонську область, Донецьку область, офіційно відмовитись від НАТО, визнати ці території російськими. Тоді вони тільки припиняють вогонь. Дослівно говорю, да?
Тобто практика повзучої ескалації такої.
Далі Путін хоче, щоб фіксація російських завоювань була зафіксована міжнародним договором. Він фактично хоче, щоб американці визнали анексію української території. Далі він хоче демілітаризацію України, ну там денацифікація і вся ця от туфта. Але ще зверху, що хоче Путін. Путін же і далі буде вимагати те, що вони хотіли в 2021 році озвучено. Вони хочуть, щоб була ліквідована військова інфраструктура НАТО на території Східної та Центральної Європи. Вони хочуть контролювати це. І десь я вже читав, Financial Times от писало, що Путін навіть хоче вимагати, щоб Фінляндія та Швеція вийшла з НАТО. І це означає, що це категорично протирічить позиції адміністрації Байдена, ой, Трампа вже. Я впевнений, що вони поб'ються головою в цю психлікарню, будуть перші розмови, почують перекази казок про печенігів, Рюриковичей і все інше, і перейдуть до плану Б. Плану Б який було описаний Помпео, дати Україні 500 мільярдів ленд-лізу, дати все, що тільки можливо, взагалі розмовляти з Путіним, виходячи з лінії 24 лютого. Тому воно, скоріш, до цього буде йти. Ну, тут ще накладаються інші проблеми для Росії. Накладені вже санкції на так званий тіньовий флот. Точніше, він не був тіньовим, все вже офіційно торгувалося. Влупили по Газпромбанку, влупили по цих танкерах, влупили по страхових компаніях, які це страхували і так далі. А це вже проблеми великі для росіян, тому що без торгівлі нафтою фінансувати війну буде дуже важко, фактично неможливо. І далі ми повинні розуміти, що з адміністрацією Трампа час працює на Україну. Тому що Трамп, у нас багато галасу було навколо цієї прес-конференції, яку він дав, у нас їх завжди висмикнуло з контексту. Те, що вони думають, що зрада, і качають зраду. Люблять у нас зраду качати і так далі. Я послухав прес-конференцію, там ледь на третина прес-конференції було присвячення розповідям Трампа, як він буде бурити, бурити, бурити. Він хоче купу нафти на зовнішніх ринках і газу. Це означає, що російський газ, в принципі, нафта не потрібна буде Трампу. Тут у них величезне протиріччя з Путіним. Ті санкції, які були додатково накладені, це викличуть величезні проблеми для росіян. І вони будуть тільки наростати вже, я думаю, що вже в другій половині цього року. Якщо Трамп ще виконує свою обіцянку обвалити ціну на нафту до $40, а це можливо буде зробити за рахунок Саудівської Аравії, за рахунок інших виробників нафти, Канади в тому числі. Одна з претензій Трампа до Канади, коли він там тролить їх стосовно того, що <laughs> ставайте 51-м штатом США, це те, що канадці багато нафти експортують в США. А він жирно натякає, що ну треба нам тут США, давайте всі в Європу це будемо експортувати. І це означає, що позиції з хотілками Путіна будуть значно гірше і гірше з кожним днем. Тому не слід тут розганяти зраду. Часто у нас люблять розганяти зраду. Звикати до манери Трампа вести перемовини. Це він так веде перемовини, коли, знаєте, робить такі заяви, які здаються нелогічними, але вони всі логічні, все логічні, ці всі заяви. Вони в чіткої послідовності вони викидаються. І це означає, що питання того, що хотілок Путіна, ну, точно вони не будуть виконуватися, як хоче Путін, а для нього для нього ж існування взагалі держави України є, ну, просто програшем у війні.
Шановні радіослухачі, ви слухаєте ефір Українського радіо. З нами на зв'язку политтехнолог Taras Zahorodniy. Варто запам'ятати один з афоризмів, який щойно народився з легкої руки Тараса Загороднього, про те, що перший ковбой у світі – це я. А отже, хочете, не хочете, а будете зі мною рахуватися і плясати під мою, як кажуть, очевидно, дудку.
Да. Да, дивіться, коли він навіть говорить про перемовини Путіна, ви зверніть увагу, в якому він Конотації говорить. Він же ніде не сказав, що він хоче зустрічатися з Путіним. Він сказав, що Путін хоче зустрітися зі мною. Це зовсім різні постановки питання.
Тарасе, я хочу нагадати, очевидно, кілька днів тому надзвичайний повноважний посол України в Сполучених Штатах свого часу Валерій Чалий сказав, так само була ситуація з неправильним вирваним з контексту прес-конференції перекладом. Він сказав, вчіть англійську мову і наберіться терпіння, коли ви слухаєте прес-конференції, слухати весь обсяг інформації, тобто, а не гнатися за сенсаціями. Тобто,
Да, у нас люблять. Причому у нас часто говорять те, що, ну, я думаю, що тут росіяни активно нам підігрують нашим зрадофілам, а коли вони вкидають якісь фрази, які Трамп не говорив. Наприклад, була вкинута фраза, що він сказав, що весь Захід проти вступу України в НАТО. Ні, я цієї фрази не чув. А те, що він говорив про НАТО, це теж нічого не означає. Це може бути змінитися у будь-який момент. Так, те, що Трамп говорить, що він розуміє Путіна, це взагалі нічого не означає. Тому що, ну, Трамп, ну, наприклад, коли був президентом, зустрічався з Путіним. А далі перше риторичне українське запитання: і що? Влупив по росіянах в Сирії тоді, зупинив Північний потік будівництва, який активно будувався. Коли була концентрація військ вперше на кордонах з Україною, він підняв стратегічні бомбардувальники, які літали над Україною, два стратегічні бомбардувальники Б-52 з офіційним формулюванням для стримування Росії. Ну і нагадаю, Трамп зняв ембарго на постачання зброї в нашу державу, яке було накладено ще Обамою і так далі. Тому тут слід оцінювати дії, а не слова. А ви повинні ще розуміти, що Трамп дуже вмілий і вправний переговорник. Він вміє створити, от у американців є такий гарний термін, знаєте, створення ситуації стратегічної невизначеності. Тобто спробуй вгадай, де я влуплю, умовно кажучи, якщо перекладати на людську мову, і так далі. Тому ситуація така, там вона не здається такою критичною, як хоче подати деякі медіа і роздмухувати всю цю історію. До речі, от Вольц виступав. Якщо от загально подивитися на виступ Вольца, це означає, що ніхто нікуди кидати Україну не збирається, як часто у нас теж розганяють зраду, що Трамп припинить допомогу Україні. Це раз. А друге, він офіційно сказав, що Трамп може дати дозвіл бити далекобійною зброєю. Це два. Тобто батогом та пряником будуть його змушувати робити те, що скажуть старші, а не те, що він хоче.
Тарасе, я перепрошую, хотілося б з'ясувати вашу точку зору. Поняття далекобійна зброя – це 500 кілометрів чи це уславлені томагавки?
А давайте так, дивіться, по міжнародній класифікації те, що 300 кілометрів, от ми атакамсами, те, що там б'ють по території Росії, це вважається ракети малої дальності. А середньої дальності це вважається до 4000 кілометрів.
Той же Орешник пресловутий, або Ліщина українською,
Да. Ну то ні, ну Орешник — це міжконтинентальна ракета, Томагавк все ж таки крилата ракета і так далі. Тому давайте так, ми повинні розуміти, ну, слідкувати теж за Трампом і грати на його амбіціях, тому що Трамп точно не хоче бути Байденом. Як він же звинувачує Байдена, що він там Афганістан все програв, показав слабкість Америки і так далі.
що він найслабший президент в історії.
Якщо він буде робити поступки необґрунтовані Путіна, його ж там всі заплюють. Будуть плювати в тому числі демократи, які будуть показувати, що він слабкий і так далі. Я вважаю, що Україна в особі Зеленського достатньо грамотно теж розігрує цю карту. От коли було інтерв'ю Фрідману, от у нас теж заплювали все це інтерв'ю, хоча це не передбачалося для української аудиторії. Що головне там сказав Зеленський? Трамп красавчик, молодець, <laughs> те, що подобається Трампу, да, він головний.
А він же потім відзначив вже в своєму пості, да, Трамп сказав, що мене Зеленський відзначив.
От, і давай виконуй.
Да.
Да, що він молодець там і так далі. І цікаво ще, яку пастку ставить Путіну в дійсності наша влада. Як ви знаєте, ми по внутрішнім питанням, звичайно, є питання щодо як у нас керується країною, що у нас які кадрові рішення, як це відбувається. Але щодо зовнішніх питань, я вважаю, що достатньо грамотно розігрується така річ. Зеленський же як сказав, давайте так, я зустріну спочатку з Трампом, потім Трамп зустрінеться з Путіном, а потім ми там, якби там на трьох, умовно кажучи, зберемося. Проблема в тому, що Путін не збирається зустрічатися з Зеленським. Путін взагалі не хоче вести перемовини з Україною. Путін хоче вести перемовини з США з питання України. Він мислить так: я зараз піду щось там домовлюсь з Трампом, Трамп потім буде нав'язувати Україні те, що ми там домовились. Ну так не буде, це зрозуміло. Він не хоче зустрічатися з Зеленським, а це теж буде пастка для Путіна, тому що Трамп же миротворець, значить, треба зібрати всіх. А якщо ти не хочеш, ну Зеленський скаже, ну бачите, я так хотів, так хотів, знаєте, що так переживав, а він не хоче. От він не конструктивний, він усьому винуватий. Чому Путін не хоче з Зеленським зустрічатися? Тому що, по-перше, він вже вважає, що він нелегітимний. Вони тут потрапили в власну пастку, яку вони говорили. Ну і для Путіна він же називає Зеленського, що він очолює неонацистську державу. Ну як він потім буде пояснювати своїм, що він сидів за одним столом, як він говорить з неонацистом? Хоча натякає, що Зеленський єврей. Ну тут у нього, звичайно, конфлікту логіки, звичайно, ніякої немає. Там нацисти, євреї і так далі. В його розумінні. Далі, ви повинні розуміти, що те, що вони ведуть наступ, ну можуть вони поки що вести наступ. Це правда, ніхто тут не заперечує. Але Україна теж проявляє силу. По-перше, українські війська знаходяться на території Росії. Це теж для Трампа прояв слабкості. Росіян, в першу чергу. Далі, у росіян немає важелю тиску на Близький Схід, який у них завжди був, вони завжди тиснули на американців це. Вони зараз не можуть погрожувати Ізраїлю, а це для американців завжди була болюча тема. Не можуть, ну, оскільки їх витурили з Сирії. Далі, Трамп що буде ще говорити? А що Росія може взагалі гарантувати?
Ну от що може гарантувати? Він скаже Путіну або на рівні цих експертів скаже, та що ви можете гарантувати? А іноземні війська на вашій території. Кожного дня, ви помітили, як інтенсивність ударів по території Росії різко зросла. А у нас кожного, ми просто вже звикли, знаєте, там прокидатися, там згоріло, там влупили, там СБУшники влупили по цьому, по Санкт-Петербургу, по терміналу, там зарізали генерала Кирилова в центрі Москви фактично. А це ознака слабкості для американців. Вони будуть про це натякати, скажуть, а що ви контролюєте, якщо ви всередині країни нічого не контролюєте? І тому важелі тиску є. Далі українці спіймали північнокорейців. Це дуже цікавий момент. Ми повинні розуміти це, те, що показали живого північного корейця. Довели, що війна розрослася. Є треті країни, які вже беруть участь у конфлікті. Тобто це фактично, ну, юридично підкреслений факт того, що Третя світова війна почалася. Вона так, в принципі, йде, вона просто ще не називається. Тільки в підручниках вже історії будуть писати, що Третя світова війна почалася з України. На зараз вона просто так називається. Це за мірками навіть достатньо вегетаріанської адміністрації Байден, навіть за ними мірками це ескалація, поява іншої країни. І Зеленський правильно їх зараз буде тягати, цих північнокорейців, запитувати, забирати будете, ось і так далі. Тому що це загроза вже Південній Кореї. Оскільки зрозуміло, що армія Північної Кореї зараз муштрується, теж в Україні вчиться, і це означає, що вже загроза для прямого союзника Сполучених Штатів Америки, Південної Кореї, де знаходиться військова база, і це може використано бути вже Північної Кореї проти Південної Кореї. І тому ці козирі слід накопичувати. І, до речі, не виключаю, що якісь сюрпризи чекають нас за цей тиждень. Наприклад, гуманітарна місія в Придністров'ї, де теж будуть якимось дивним чином викинути російські війська з території Придністров'я і так далі. Я або в Брянській області, або щось ще, я думаю, якийсь сюрприз росіян чекає.
І вони нічого не зможуть абсолютно зробити.
А нічого не можуть зробити, а це ми можемо вигравати тільки в асиметричній війні, ми повинні розуміти. Чим більше будемо бити по території Росії, тим більше, знаєте, хрестиків буде на нашому боці з боку американців, тому що це демонстрація сили.
Тарас, якщо фіналізувати наш аналіз, справи виглядають достатньо, я сказав би, привабливо, незважаючи на дуже важку ситуацію на Сході, на дуже затяжні бої, виснажливі, кровопролитні в населених пунктах Донеччини, Покровськ. Рашисти вчаться швидко, ми теж повинні це розуміти. От застосування штучного інтелекту в цих іранських шахедах, в цьому залізячі смертоносному, оптоволоконні кабелі, проти яких РЕБ український поки що шукає засоби протидії. Вони не хочуть брати Покровськ, вони його хочуть в лоб, вони його хочуть обійти, тобто кліщі. Після 20 січня З урахуванням всіх, як кажуть, про і контра, за і проти, заяв потенційного радника з національної безпеки американської адміністрації Майка Волца, очевидно, ситуація може почати поступово, я не хочу говорити швидко, тому що це широкомасштабна війна, але поступово почати мінятися. А й була ще інформація чудова, що вперше українські танки, Україна починає демонструвати танкову перевагу над Російською Федерацією. Теж надихаючий приклад.
Процеси, я скажу так, вже йдуть. От санкції, те, що були накладені по цьому флоту, це вже перший дзвіночок, і це дуже гарний дзвіночок. Я вже там бачу інформацію, що вже китайські порти теж не приймають вже російські суда. Далі, не виключено блокування взагалі Балтійського моря, тому що ми бачимо активність вже фінських і естонських прикордонників, які починають доглядати, розглядати ці суда, які там є. Там, я думаю, що може виникнути питання, і тут така країна, як Данія, може проявити активність, пов'язане з тим, що вони нарешті можуть подивитися, а що там у нас з екологією, і чи відповідають вони екологічним вимогам і так далі. І там взагалі в Балтику можуть перекрити. Але процес іде дуже швидкими темпами і значно більше, ніж 20-го числа, тому що от серце проблеми Путіна – це його нафта і протиріччя з Трампом, у якого є власна нафта. У нього взагалі є наполеонівські такі плани, що постачання в ЄС повинні забезпечувати американські корпорації, викинути туди звідси назавжди Росію. А це означає, що у росіян зникає ще один аргумент, яким вони активно торгували ще до 21-го року. Це тим, що вони завжди говорять, ну давайте віддайте нам Україну, а ми будемо вашими союзниками у потенційній війні проти Китаю. А тепер американці запитають просте запитання, а чим ви будете воювати проти Китаю, да? Оскільки у вас виснажені вже і радянські запаси, і ви під санкціями знаходитесь, ви безнадійно відстаєте в багатьох галузях. Це раз. Технологічна залежність від Китаю вже достатньо висока за ці роки сформувалася. І далі, навіть якщо теоретично Путін скаже, ну дайте мені можливість відновити міць свою, це що означає? Більше продавати власної нафти? Ну так Трамп скаже, ну мене пацани в Техасі не зрозуміють. <laughs> Вони самі хочуть качати нафту, так що аж гай гуде. Так що там же є глобальні протиріччя з Росією. От глобальні протиріччя, які неможливо різними там, знаєте, ужимками, різними там маніпуляціями, які Росія часто висуває, і важелями, яких вже немає, просунути. І тому в даному випадку час грає на боці України. Ми повинні це розуміти.
Ми повинні наприкінці сказати, що з 47-м президентом Сполучених Штатів, друге номінованим на цю посаду Дональдом Трампом, Сполучені Штати починають потужно формувати, очевидно, порядок денний. Це порядок заснований на Останні сили, але сили конкретно проти країни-агресора. Трампу не потрібні такі друзі і партнери, як Владимир Путін, як товариш Сі, очевидно. От на Сі теж знайдеться, кажуть, управа свого часу, тому що Китай надзвичайно зацікавлений в торгівлі, без торгівлі з Сполученими Штатами, левова частина китайського експорту з країнами Європейського Союзу, китайська економіка дуже швидко буде стагнувати, і це загрожує величезними соціально-економічними потрясіннями для такої величезної країни, як Китай, 1,5 мільярда людей. Тарасе, і останнє питання, все-таки заради балансу ми повинні зважувати аргументи двох сторін про Україну, про її проекцію в майбутньому після 20 січня, після інавгурації Трампа ми докладно розповіли, чим може відповісти на цьому етапі Російська Федерація.
Ну, вони все зробили, що тільки можливо. Україна навпаки нарощує свою міць, тому що все ж таки є з гріхом пополам, але оборонка починає працювати. Ну, ми бачимо, знаєте, як говорив Лобановський, результат на табло. Це удари по території Росії. Вони йдуть системно. Рік тому ми не могли навіть мріяти. Я хочу нагадати, що Україна почала системно бити більш-менш по Росії тільки на початку минулого року. Це коли по НПЗ почали їх бити, і то були такі точкові удари, і не кожного дня. А зараз ви можете самі стрічку новин підняти, або кожного дня, або через день щось прилітає, або по аеродромах прилітає, або по складах прилітає. От нещодавно в Енгельсі знищили склад стратегічного рівня для стратегічних бомбардувальників. Це ж високоякісний газ для стратегічних бомбардувальників. Росіяни не можуть його виробляти вже в такій кількості через санкції і через те, що порушені технологічні цикли на їхніх НПЗ на багатьох. Так що цей процес триває, і тому тут слід набратися терпіння, допомагати армії і розуміти, що, знову ще раз підкреслюю, з Трампом час працює проти Росії. Він буде головне вибивати головний козир Росії – це нафту та газ.
Ну і не будемо забувати, що це не затуляє абсолютно, шановні радіослухачі, розв'язання українською владою наших внутрішніх проблем, передусім питання по лінії мобілізація, демобілізація. Демобілізація, про це говорить член оборонного комітету, представник «Слуги народу» Федір Веніславський, доведеться на цьому етапі жахливої рашистської війни широкомасштабної забути. З мобілізацією треба наводити терміново лад і прислухатися до точки зору того ж Майка Волца, який каже, все одно ви будете знижувати мобілізаційний вік. Будемо сподіватися, ми все чуємо і події будуть розгортатися в правильному і єдино можливому для перемоги України порядку. Я дякую за участь в ефірі Українського радіо. На зв'язку зі студією був политтехнолог Taras Zahorodniy.